Всім привіт, друзі! Я знімаю себе. А, ну, я знімаю себе, як сказати, а не ігри. Ну, така в мене гарна погода сьогодні. Напишіть в коментарях, яка ваша погода. Мені дуже цікаво, і як вас звати, і скільки років. От мене звати Роман і мені сім років. А як вас? Напишіть в коментарях. Ех. Ну, у мене такі... Чекай. Я можу поробити щось вам, але я не знаю, чи вам буде це видно. Я зараз,
Я як мамі це розказувала, мама не перше сміється на тут дуже був вітер, він так довго їхав.
я зараз включаю свій,
Я кажу, та ні, довго не їхав, бо я прийшла.
свій комп'ютер. Я сівся в крісло, мишку беру. Почекайте минуточку, будь ласка. Видно? Ні.
Думаю, що, блін, приводу вийду, що дивишся?
Чекайте. Вам не дуже видно. Отак видно? Видно, що видно. О, все.
Наш парк.
Ну добре. Ми зараз будемо робити таку прикольну штучку. Скретч.
Тепер, знаєш, такі,
Хто знає скретч, напишіть в коментарях.
то в комбінзоні,
Напишіть в коментарях.
комбінзоні
В коментарях скретч.
зимовому, але
Чекайте, бо я був згорнув хрестик.
ну, ліпше завжди стане
Коротше, Google. Українська. Перевести та англійська.
А хлопчик боявся, що бо певно такий як Андрій.
Ну, я не знаю, коли закінчиться відео, але, наприклад, ще довго буде.
Забрана була цей дашок, знаєш.
Грузиться. Пробачте, що я чуть-чуть мішав.
А вона в шафі йшла, такі кепки. Є такі, знаєш, ну ніби.
Чекайте, воно грузиться. Можете почекати?
Добре.
Зачекати.
Бачу, таке.
Чекайте, чекайте, я скоро, скоро загрузиться.
На синю зібрала думаю, кепку такого кольору, як пуги, Це така, знаєш, така закупирена, але м,
О. Так. Лед. С. Мене чуть-чуть по-російськи пише. Пробачте. О, у мене такий монітор.
що буде їсти? Ага.
А, чекайте, чекайте.
Там треба якраз Саша якусь книжку купить нову, вона
У мене якась помилка, помилка, пробачте. У мене щось в Україні. Близько. О. С. К. Почекайте. О, скретч. Видите скретч? Я не зрозумів. А, та ось мене скретч, воно закачалося, ясно. Нащо я дурно писав? Ну, то таке буває.
Саша стояла на.
Ну, як вам? Подобається це? Воно щось не хоче загрузуватись. Але через дві, дві години секунди закінчиться відео, це буде жесть. Ну, я можу другий час. О, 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 завантажується. Бачите, завантаження проекту. Ага, бачите, що я був коли створив, я його сохранив. Е, а чи я не розумію, це що з вами таке? Це не моє ім'я, ви що? Поділи. Не! Створити.
Ого, зараз через годину закінчиться відео. О, Боже, я вже забув. Ну ні. Скретч прикольна гра. Ви можете з себе ноутбуку або телефону, а тільки давайте ноутбуку, якщо у вас є. Подивіться, в телефоні нічого там не видно, що там робити, я таке вже був робив. Спробуйте скретч, це дуже цікаво. Всім до зустрічі.